Ютуб-канал Букзілла представляє книгу.
Книга радості. Автори – Його святість Далай лама XIV, архієпископ Десмонд Туту, Дуглас Абрамс. Книга радості – це плід унікальної зустрічі двох найвизначніших духовних лідерів сучасності – Його святісті Далай лами XIV та архієпископа Десмонда Туту. У 2015 році вони зібралися у Дхарамсалі, щоб відсвяткувати 80-річчя Далай-лами та поділитися своїми глибокими мудростями про радість, яка не згасає навіть перед обличчям найважчих життєвих випробувань. Незважаючи на приналежність до різних конфесій, їхня дружба та вчення виходять за межі релігій, надихаючи мільйони людей шукати внутрішній спокій та щастя. Центральне питання книги, сформульоване Дугласом Абрамсом на основі запитів з усього світу – як знайти радість перед неминучими стражданнями нашого життя. Далай-лама та архієпископ Туту, які пережили вигнання, боротьбу з апартеїдом та особисті втрати, демонструють дивовижну здатність зберігати внутрішню радість. Вони переконані, що для досягнення щастя необхідно розвивати любов і співчуття, усвідомлюючи нашу відповідальність перед усіма людьми. Страждання, за їхніми словами, не є перешкодою, а скоріше можливістю для духовного зростання, яка робить нас уважнішими, співчутливішими та щедрішими. Книга є унікальним переплетеним буддійської мудрості Далай-лами, християнського вчення архієпископа Туту та наукових поглядів Дугласа Абрамса, що робить її автентичним та корисним посібником для кожного, хто прагне радіснішого та осмисленішого життя. Перший. Природа справжньої радості. Дуглас Абрамс був вражений здатністю Далай-лами та архієпископа Туту зберігати відкритість, веселощі та щиру радість, незважаючи на пережиті страждання. Їхня радість проявлялася у здатності глибоко переживати моменти, щиро сміятися, не соромитися сліз, а потім швидко повертатися до стану внутрішнього спокою та усмішки. Це вміння постійно повертатися до стану внутрішньої радості стало основною темою їхніх розмов. У сучасному світі, зосередженому на матеріальному добробуті, люди часто відчувають тривогу та самотність. Автори підкреслюють, що справжня тривала радість не залежить від матеріальних цінностей чи удачі, вона перебуває всередині нас. Такий стан розуму є життєво важливою умовою як для особистого розвитку, так і для побудови мирного суспільства. Психолог Пол Екман та буддійський вчений Матьє Рікар описують різні прояви радості – від чуттєвого задоволення до глибокого духовного сяйва, що народжується з внутрішньої рівноваги та доброзичливості, наприклад, сорадість, здатність радіти чужому щастю. Далай-лама вважає радість станом, який ми знаходимо, досягаючи головної мети життя – усунення страждань. Радість не позбавляє нас труднощів, але допомагає легше з ними справлятися. Існує два види щастя – чуттєве, обмежене в часі та схильне до гедоністичної адаптації, коли надлишок задоволень притупляє почуття, і ментальне, внутрішнє щастя, яке є глибшим та тривалішим.
Нейробіолог Річард Девідсон виділяє чотири стани мозку, що впливають на благополуччя: здатність залишатися позитивним, відновлюватися від негативу, концентруватися та бути щедрим. Перешкоди, що заважають радіти життю. Існує безліч факторів, що заважають відчувати радість, але ключ до їх подолання полягає в контролі нашої реакції на зовнішні обставини. Біль та страждання. Перша шляхетна істина буддизму говорить: усе є страждання. Щоб розвинути радість, потрібно прийняти неминучість страждань. Часто ми самі є джерелом власних мук, відмовляючись приймати реальність і намагаючись контролювати неконтрольоване. Духовний розвиток допомагає сприймати негативні емоції як тимчасовий досвід, а не як джерело страждань. Змістивши фокус з себе на інших та розвинувши емпатію, ми створюємо основу для радісного стану. Дослідження показують, що щасливішими нас роблять позитивна оцінка ситуації, вдячність та прояв доброти. Страхи, стрес та гнів. Страх – це біологічно захисна реакція, але в сучасному світі він часто перебільшений або безпідставний. Головна проблема не в кількості стресу, а в нашій реакції на неї. Далай-лама стверджує, що гнів обумовлений страхом, особливо страхом не отримати бажаного або через душевний біль.
Визнання власної вразливості та прийняття страхів допомагає впоратися з гнівом. Хронічний стрес руйнує теломери, але зміна сприйняття загрози на виклик знижує його вплив. Справжнє щастя полягає в любові та почутті спільності. Роздуми про інших, які переживали подібні або гірші ситуації, допомагають відступити особисті переживання. Страх смерті долається прийняттям її неминучості та усвідомленням важливості наповнити життя змістом. Сум, горе та розпач. Сум, хоч і здається перешкодою, насправді спонукає до емпатії та співчуття, викликаючи прагнення допомагати іншим. Дослідження показують, що легкий сум покращує пам'ять, об'єктивність, мотивацію та щедрість. Сум триває довше, ніж гнів чи страх, але розширює наше коло турбот. Перед обличчям світового горя можна впасти у відчай, але архієпископ Туту нагадує про величезний потенціал добра в кожній людині. Надія, на відміну від оптимізму, є глибшим почуттям, заснованим на вірі, в добро, любов, і є протиотрутою від розпачу. Самотність. Сучасна соціальна самотність виникає через фокус на відмінностях між людьми, що посилює страхи та невпевненість. Прагнення до влади, слави та багатства віддаляє від справжнього щастя, адже його неможливо досягти на самоті. Кращий спосіб досягти цілей – це дружба, заснована на довірі, яка, у свою чергу, виникає з щирої турботи про благополуччя інших. Заздрість. У буддизмі та авраамічних релігіях заздрість є причиною страждань, руйнуючи спокій розуму та стосунки.
Прагнення до справедливості може призвести до дискомфорту від нерівності, але абсолютна рівність неможлива. Фокус на несправедливості лише посилює відчуженість. Тут думки лідерів розходяться. Архієпископ Туту вважає заздрість природньою та неконтрольованою, а Далай-лама вчить, що її можна трансформувати в сорадість, здатність радіти чужому щастю, розвиваючи турботу про інших. Сорадість є однією з чотирьох безмірних станів розуму в буддизмі. Друге. Вісім стовпів радості. Для розвитку внутрішньої радості необхідно зміцнити психологічний імунітет через вісім ключових якостей. Погляд зі сторони. Будь-яка подія має безліч точок зору. Ширший глобальний погляд допомагає зменшити тривогу. Відсторонення від «я» дозволяє бачити ситуацію повніше і реагувати конструктивно. Запитайте себе, чи згадаю я про це через місяць, рік? Яке це має значення для всього людства? Смиренність. Гординя та егоїзм, особливо зарозумілість, часто випливають з невпевненості. Усвідомлення власної звичайності та місця у величезному світі допомагає подолати страх виявитися гіршим за інших. Смиренність також випливає з розуміння нашої потреби в інших людях та взаємопідтримці. Гумор. Надмірна серйозність заважає розслабитися та взаємодіяти. Сміх руйнує соціальні бар'єри, запобігає конфліктам. Він не принижує, а запрошує до веселощей та показує спільні риси. Гумор можна розвивати, сміючись над собою, що надихає інших приймати себе. Прикладом є постійні жарти Далай-лами а архієпископа. Прийняття. Дозволяє усвідомлювати радість повною мірою, не означає визнання поразки, але лише визнання реальності. Суть прийняття – не дозволити обставинам поглинути нас. Мета буддийських практик – бачити речі такими, якими вони є, без власних очікувань. Це дозволяє ефективно взаємодіяти з реальністю. Прощення. Кожна людина за своєю природою милосердна. У буддизмі важливо розвивати співчуття до тих, хто робить негативні дії, оскільки вони насамперед шкодять собі. Відмова прощати лише посилює гнів і ненависть, шкодячи нам самим. Прощення не означає забуття, а розділення людини та її вчинків, уникнення негативної реакції. Це єдиний спосіб звільнитися від тягаря минулого. Подяка – здатність відчувати вдячність до всього, що зробило наше життя можливим. Ширший погляд дозволяє цінувати те, що ми маємо, бачачи тих, кому пощастило менше. Вдячність навіть ворогам сприяє духовному зростанню. Вдячні люди більш схильні до емпатії та допомоги іншим. Науково доведено, що подяка стимулює центри задоволення в мозку.
Співчуття. Розвиток радісного стану приносить користь не лише нам, а й оточуючим. Подолавши власний біль, ми стаємо відкритими.
Далай-лама та архієпископ підкреслюють, що співчутлива турбота закладена в нас природою. Убунту. Людина може бути людиною лише в оточенні інших. Співчуття, на відміну від емпатії, спонукає до дії. Самоспівчуття є основою для співчуття до оточуючих. Щедрість. Центральне місце у всіх релігіях є наслідком співчуття. Розрізняють три види щедрості – матеріальні блага, безстрашність, захист, порада, втіха та мудрість, моральні вчення. Практикуючи їх, ми розвиваємо щедрість духу, що дозволяє ділитися найбільшим даром – радістю. 3. Практики радості. Автори пропонують низку простих щоденних практик, що допомагають зміцнити 8 стовпів радості та подолати перешкоди. Регулярність – ключ до ефективності. Ранкова практика – встановлення наміру. Почніть день, формулюючи свій намір. Запитайте себе, чого хоче моє серце для мене, моїх близьких та всього світу? Перевіряйте бажання. Чи принесе це користь у майбутньому? Можна опиратися на рядки традиційної тибетської медитації про 4 безмірні стани розуму. Концентрація на диханні, практика позбавлення стресу. Займіть зручне положення, зосередьтеся на диханні животом. Вдихайте прохолодне повітря, видихайте стрес. Можна рахувати вдихи-видихи. Будь-яка фізична активність може стати медитативною, якщо уникати зовнішніх подразників. Аналітична медитація – різновид ментального аналізу, де ми спостерігаємо за думками, не прив'язуючись до них. Запитуйте, чи істинні мої думки? Як вони можуть допомогти змінити ситуацію? Страх. Уявіть найгірше, що може статися. Чи можна це пережити? Чи допоможе хвилювання? Гнів. Чи є сенс злитися? Яка ваша роль у конфлікті? Яку користь чи шкоду принесе гнів? Сум. Знайдіть втіху, усвідомте непостійність. Зосередьтеся на хорошому, що вас збагатило. Смерть. Подумайте про непостійність. Зробіть життя осмисленим. Уявіть, що ви вже померли, і запитайте, чи любив я людей, чи виявляв радість і милосердя. Медитація прийняття. Сядьте зручно, спостерігайте за потоком думок, не оцінюючи. Подумайте про ситуацію, яку не можете прийняти. Визнайте, що негативні події відбуваються незалежно від нашої волі. Минуле не змінити. Повторюйте рядки з шляху Бодхісаттви Шантидєви або молитви про спокій Райнхольда Нібура. Практика розвитку почуття спільноти з іншими людьми, любляча доброта. Усвідомте, що всі ми прагнемо щастя та уникнення страждань. Уявіть близьку людину, відчуйте любов. Потім розширте це відчуття на знайомих, а потім на всіх людей, розуміючи, що саме це нас поєднує. Практика розвитку сорадості, порятунок від заздрості.
Архієпископ Туту пропонує три протиотрути: подяка – радіти тому, що є; мотивація – використовувати заздрість для досягнення цілей; погляд під іншим кутом – чи потрібне нам насправді те, чому заздримо. У буддизмі практика полягає в усвідомленні спільноти з людиною, якій заздриш, та щирій радості за її досягнення. Лоджонг та Тонглен. Практики розвитку співчуття. Лоджонг. Згадайте всіх, кому ви зобов'язані, хто приніс вам страждання. Відчуйте любов і подяка за їхній внесок, порадійте їхньому щастю. Поширте ці емоції на всіх, усвідомлюючи нашу взаємозалежність. Тонглен. Уявіть, що ви вдихаєте біль і страждання іншої людини. Чорний дим. А у вашому серці він тане у любові та радості, яскраве світло. На видиху посилайте це світло назад, даруючи мужність, силу та впевненість. Практикуйте для близьких, потім для всіх. Чотири стаблі прощення. Архієпископ Туту та Мпхо Туту. Перше. Розкажіть свою історію довіреній особі, щоб поглянути збоку. Друге. Назвіть свої емоції та їх причини. Третє. Пробачте. Зрозумійте, що кривдник теж є частиною людства, і його дії могли бути спричинені болем. Четверте. Роздумайте, чи варто продовжувати стосунки. Це дозволяє рухатися далі. Практика радості прожитого дня. Наприкінці дня згадайте всі події, розмови, емоції, уникаючи надмірного аналізу. Оцініть, наскільки день відповів ранковому наміру. Відчуйте подяку за все, навіть за помилки, як за джерело досвіду. Присвятіть свої заслуги благу всіх істот. Ведіть щоденник подяки. Висновок.
Його святість Далай лама XIV та архієпископ Десмонд Туту, попри всі труднощі, є одними з найрадійших людей на землі. Вони стверджують, що матеріальні цінності не можуть зробити нас справжні щасливими. Справжнє щастя походить з внутрішньої радості, яка не залежить від зовнішніх обставин. Будь-які страждання можна перетворити на користь, адже саме вони вчать нас бути уважнішими до оточуючих. Милосердя та доброта закладені в кожному з нас, і їх можна розвивати. Для цього необхідно наповнювати розум і серце позитивними емоціями та розвивати 8 стовпів радості: погляд збоку, смиренність, гумор, прийняття, прощення, подяка, співчуття та щедрість. Ці якості взаємопов'язані та підсилюють одна одну. Щоденні практики, такі як встановлення наміру, різні види медитації, практики співчуття та прощення, допомагають зміцнити ці стовпи. Якщо вибирати одну думку, яку варто запам'ятати з цього безцінного творіння трьох мудрих людей, запам'ятайте цю. Стан радості і щастя внутрішній, воно не залежить від зовнішніх обставин, але лише від того, як ви самі вибрали їх сприймати. Воно народжується не із прагнення придбати якнайбільше, але із прагнення віддати якнайбільше.
Дякую за увагу! Чекаю вас у наступному відео.